Це пов'язано якось з тим, що Хох війшов в групу Єлисаветград і якийсь вплив Онула на ці всі речі?
Це пов'язане з тим, що Ігор Борисович втратив зв'язок із керівництвом обласної організації.
Це єдина причина.
Не знаю, чим це пов'язано. Не повідомляє про свої дії. Я,
Які саме дії?
наприклад, про видачу грошей. Я, наприклад, цього не знав.
Це погано, що він розрахувався?
Це отак. Але чому я не знав про це? Я повинен знати, поставлено до відома раніше чи ні? Під яким соусом це подано, розумієте, в чому справа? Якщо, припустимо, він мотивує, що це його особисті гроші, а партія, так би мовити, заборгувала, а от він такий хороший, от він свої гроші подає, а партія така, і показує стопи грошей, і показує людей, відомості і так далі. Ви бачили ще де, щоб якась інша політична сила таким чином робила свої конференції?
Ну,
Однозначно, мої аргументи прийняла до уваги. Задавалися питання, на них дав відповіді. До речі, його сьогодні немає. Чому його немає?
а яка процедура?
20, скільки сьогодні? 21 організація сьогодні була представлена, протокол представлений, все таке інше.
21 організація.
Так що, у зв'язку з тим, що до роботи міської організації є питання, може, воно пов'язане з тим, що Ігор Борисович переважну частину свого часу знаходиться у Львові.
А чому переобрали всі органи?
От. Може, там, знаходячись там, все, що тут виявляється, видається дещо викривленому світлі і так далі. І може, от, я ж Ігоря Борисовича дуже давно знаю. Ми з ним помаранчеву революцію пройшли, усі буремні роки до останнього часу. І те, що от зараз відбувається, для мене це просто, просто дуже болісно. Ми проведемо розслідування, його запросимо, поговоримо ще раз, тому що вже було одне засідання ради, на якому я зобов'язав його вибачитися перед людьми, він вибачався, руки тиснув і так далі.
За що?
А за неетичну поведінку по відношенню до своїх друзів.
За що? Ситуація з Новоархангельська чи?
Вважаю, що люди, які брали участь у відстоюванні позицій Київського патріархату, поступили правильно. Проте є позиція центрального керівництва нашої партії, яке каже, що ми повинні у відносинах з релігією, в питаннях релігії, бути дуже обережними, тому що позиція така, що особисто кожен із нас може брати участь і повинен відстоювати як громадянин, як прихожанин, от, але не робити це під партійним прапором.
Ці чутки про Онула мають під собою, ви вели якісь переговори з Онулом на рахунок того, що він хоче увійти в УДАР, в якій якості?
Ви розумієте, я особисто з Онулом зустрічався один раз, і це було півроку, десь отако. Після цього, і Ігор Борисович, до речі, про це знає і так далі. Скільки було інсинуацій, скільки було чуток і всього такого іншого. От. Те, що Онул там, припустимо, може хотіти і може щось робити, і може звертатися і так далі. Ну, це його, ви в нього візьмете інтерв'ю, спитати.
Удару він цікавий взагалі чи ні?
Він обласні організації?
Удару. Ну, в принципі, і обласні, і всеукраїнські. Він же ж при грошах може розрахуватися з боргами теоретично там.
Я думаю, що будь-який політик, будь-який підприємець, який знаходиться у опозиції до діючого уряду, до діючої системи влади, він заслуговує на увагу, якщо хочете. Більш того, ніхто не дав права нам монополізувати звання опозиціонера. От я опозиціонер, і більше ніхто не може бути, окрім мене, опозиціонером. Ти не маєш права, наприклад, Онул, до речі, він своїм бізнесом ризикнув, він пішов проти цієї влади, він відкрито, відверто. То хто йому заборонить, чому він не йде до регіону, чому він не йде, так би мовити, шукати крило там, а шукає опозицію, він йде до Свободи, він йде до Батьківщини, він йде до Удару, він хоче запропонувати себе, от візьміть і так далі. Ми всі коливаємося, думаємо, правильно чи неправильно і так далі. Я для себе ще рішення не прийняв і не знаю. От це правильно чи ні?
Але він звертався, да, до удару?
А?
Звертався він до удару.
Півроку назад, я вам ще раз говорю, він приходив до нас, і ми з ним розмовляли. Це була одна єдина зустріч. Зараз, не знаю, він по чутках, які я, так би мовити, чув, він має стосунки із Батьківщиною, має стосунки із Свободою. От, із обласною організацією «Удар» він не має ніяких стосунків. Оце була ідея. Те, що ми Дмитра Віталійовича делегували у цю групу, депутатську групу «Єлісавет», там жодного регіонала немає.
Єлісавет.
Там всі, хто вийшли звідтіля або там з інших позапартійні і так далі. І вони, будемо так говорити, проводять незалежну, не провладну позицію, якщо хочете.
А правда, що там гроші платять за участь в цій групі?
Значить, я можу відкрито і абсолютно точно сказати, що хоху ніхто не платить.
Громадська приймальня, куди виїхали, чому?
Ну, поки що ми знаходимося тут, це приміщення Кіровоградської районної організації.
Ага. І тут приймальня ваша, та.
Та, ну, да. Але ми шукаємо новий офіс, і ми просто сюди переїхали.